Сьогодні маємо рецепт, який я сама придумала. Багато хто не знає, що приготувати з фаршу. Тому беремо фарш, сир, помідори, цибуля. В мене це капуста фіолетова, забула, як її називають, неважливо. Таку капусту або будь-яку, або взагалі без капусти можна. А також у мене залишився в холодильнику вже залишки, це крем-чіз цей. Щось зараз я буду майструвати з цього. А далі Так, ну що, приготувалися мої такі чебуреки, <laughs> не чебуреки. Ну, що єдине хочу сказати, вони вийшли ось такі негарні. Що потрібно було робити? Скоріш за все, потрібно було всередину складувати всю начинку та закривати в вигляді кульки, мабуть, або як котлета по-київськи, по типу того. Тоді б не повитікала ось ця начинка. Ну, я сподіваюся, що воно смачно, <laughs> не так, як на вигляд, але повинно бути смачно. Тобто враховуйте цей нюанс, що потрібно формувати в вигляді, скоріш за все, кульок, котлеток та запікати їх так. Ну, а ми будемо смакувати.